Усім привіт! Мене звати Оля, та сьогодні я хочу разом з вами розпакувати свій новий планер. Щоб не рвати упаковку, вирішила взяти ножиці. Ви навіть не уявляєте, як я трималася, щоб не розпакувати цю посилку одразу. Дуже це хотіла зробити. Хто підписаний на Telegram-канал, знає, що я дуже нетерпляча, і це ще м'яко кажучи. Але все ж таки я дотерпіла і дуже рада, що це зробила, тому що тепер в мене є для вас гарне відео.
Ви тільки подивіться, яка гарна коробочка. Тут присутня ось така наліпка, і щоб її не віддирати, я вирішила охайно її відкрити ножицями.
Ви тільки подивіться, як все гарно упаковано. Найперше, що ми тут бачимо, це ось такий сертифікат на наступну покупку, дві візитки та красива квіточка. Відклеїмо наліпку та бачимо, що всередині нас очікує ще одне упакування чорного кольору під колір планера. Так, це вам такий маленький спойлер. Знаєте, я не зовсім та людина, яка все планує, розписує, але в цьому планері дійсно це хочеться робити. Та й взагалі останнім часом дуже багато планів, про які я забуваю або не встигаю робити. Так, я також не завжди суперпродуктивна. Дуже довго обирала, який все ж таки взяти, і вирішила, що прозорий з чорними скобами підійде просто ідеально. Ну, красунчик же. До цього планера вирішила ще замовити декілька блоків, як то кажуть, на перший час. Ось, в принципі, все, що було в посилці. До речі, замовляла ось в цьому інстаграм-магазині. Кому буде це цікаво, залишу для вас посилання під відео. До блоків вирішила замовити щось такий конверт для наліпок. На жаль, всі тут наліпки, звісно, що не вмістяться, але, знаєте, такі самі головні, думаю, що так. Ну і переходимо тепер до блоків. Я замовляла ось такий блок на дванадцять місяців, виглядає все дуже красиво та естетично. Інколи буду оформлювати сама місяці, а інколи брати з цього набору. Як я вже сказала, блок на дванадцять місяців, все в стилі мінімалізм. Інколи хочеться чогось такого, але зовсім немає часу на його створення. Покажу вам декілька аркушів, на кожному аркуші різний місяць та різний напис. Дуже довго шукала блокнот з аркушем у крапку, але так і не знайшла, тож в цей блокнот вирішила їх додати. В них зручно щось писати, малювати чи оформлювати. Замовляла десь двадцять п'ять аркушів. Думаю, що на перший час точно вистачить.
Ну і звісно, що в планері повинен бути блок для планів. І як я вже сказала, не завжди є час щось оформлювати чи писати, але ж так хочеться, щоб все було красиво, тим паче в новому блокноті. <laughs> Я думаю, що мене багато хто зрозуміє. Тож я замовила ось такі сторінки, які розділені по дням, також тут є важливі дні та нотатки. Останнє, що я замовила, це головну сторінку. Ось так вона виглядає, ну і доки я тут її розпаковую, ви загляньте в опис під відео, тому що саме там ви знайдете посилання на мій Telegram, Instagram та Pinterest. Там я з'являюся набагато частіше. Ну і тепер нарешті переходимо до створення блокноту. Першим, що я кладу, це титульну сторінку та на кінець конверт. Ну і куди ж без місяця. Шукаю вересень, ну і заодно вам покажу, як оформлені інші місяці. Також покажу вам поближче блок для планів. Тут також є титульна сторінка, дві звичайні та сторінки, які розкреслені по дням тижня. Взагалі замовляла цей блок на три місяці, думала спробувати, як взагалі буде зручно чи незручно так планувати, але <laughs> вийшло трохи більше, тож тепер мені його вистачить до наступного вересня. Так, ну, трошки більше. Ну і вирішила, що буду комбінувати ці сторінки з іншими, а саме у крапку, буду класти їх на початок місяця або на кінець. На них дуже зручно записувати якісь ідеї для відео або сценарії. Я думаю, що це буде дуже зручно, тому що так я буду відкривати місяць та бачити всі ідеї для відео або сценарії, які я писала. Ну і оскільки я склала поки що тільки один місяць, інші роздільники поклала на кінець. Люблю, щоб все було в одному місці. Трохи заплуталась з цими скобами, як їх відкривати, як їх закривати, але потім все ж таки розібралися. Ну, ось такий гарний щоденник у нас вийшов, мені дуже подобається, тож думаю, що точно буду в ньому планувати і не закину його, як всі інші планери. Ось так все виглядає всередині. Думаю, що зовсім скоро буду знімати відео про оформлення планера. Пишіть у коментарях, чи хочете ви чи ні. Також проведу опитування в Telegram-каналі. Ну що ж, це відео підходить до кінця. Не забувайте ділитися цим відео, ставити лайки та підписуватися. До нових зустрічей!